Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми дивимось на вас з небес. Ми бачимо велике горе, жіночий біль, дитячий крик та ріки, ріки крові.
З лісів, з боліт ворожа сила йде на вас. Поганці люті, не християни. Кажуть, несуть свободи світ, братерство, мир та воз'єднання.
Але несуть вогнем, несуть мечем і думають, що правда з ними, та найпідліший з всіх царів болотами керує тими.
Вони бажали, як завжди, приборкати та швидко вбити. Але ж тепер другі часи. Готуйтесь, звіри, до могили.
Горять вони, волають та повзуть назад в свої багнюки дикі, але не мають, як завжди, сміливості царя скрутити.
У нас же буде все гаразд і з ненькою, і з діточками. Тому, що так сказав Господь. А ми усі його благали.
Шевченко, його бачення українського і щасливого майбутнього, коли національно-визвольна боротьба буде успішно завершена, будь-яка окупація зникне, і українці заживуть повноцінним людським життям.
Жоден вірш українською мовою не здобув такого широкого визнання серед усіх у світі, як Шевченків заповіт. Твір пройнятий прагненням бачити прекрасну людину на прекрасній землі.
Поет вірив у те, що Україна стане незалежною, люди прозріють, а брехню буде знищено.
Ми повинні виправдати його сподівання, здолати всі труднощі на шляху нашої країни до щасливого майбутнього. Хай його заповіт стане нашим дороговказом.
Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі
було видно, було чути, як реве ревуче.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога.
То вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
У посланні і мертвим, і живим, і ненародженим Шевченко дає нам абсолютний рецепт успіху.
І оживе добра слава, слава України!
І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Ми сьогодні обійнялися, Тарасе, обійнялися так, як ніколи досі.
Хтось захищає нашу свободу зі зброєю в руках, хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про біженців, купує їм необхідні речі та їжу, створює прихисти, хтось переказує гроші та закуповує необхідне, евакуює, рятує з-під завалів. Хтось дбає про своїх близьких і вже будує план відновлення.
Усі важливі і потрібні. І надалі тримаймося таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити державу.
Усе буде Україна!